Посилання на товар в описі під відео. Дитяча гірськолижна куртка з колекції 4F. Утеплена модель виконана комфортного матеріалу. Мембрана NeoDry 5000 забезпечує повітропроникність, захист від вітру та оптимальний захист від вологи. NeoDry – технологічно вдосконалений матеріал із гідрофобною мембраною, що володіє високими технічними параметрами. Це дозволяє ефективно зберігати внутрішню сторону одягу сухою. Завдяки своїм унікальним властивостям матеріал оптимально транспортує вологу назовні, захищаючи при цьому від змін погодних умов. Світловідбиваючі елементи підвищують видимість і безпеку під час темряви. Має знімну водонепроникну клейку смужку, яку можна приклеювати на різні поверхні. Прямий фасон. Утеплена модель з підкладкою. Кишені із застібкою. Модель з капюшоном. Завищений комір із запахом на блискавці. Застібається на блискавку.